Холодної зими або в період міжсезоння вашими надійними помічниками можуть стати натуральні ефірні олії. Вони комплексно впливають на настрій та самопочуття людини, підвищують захисні сили організму та корисні для органів дихання. Посилити імунітет і не піддатися простудним захворюванням вам допоможуть хвойні ефірні олії, наприклад, ялиці та ялівцю, сосни сибірської чи альпійської. Вони тонізують, підвищують працездатність та пробуджують резервні сили організму. Такі трав'яні ефірні олії, як м'яти перцевої, розмаринова і чебрецева, зігріють та заспокоять, допоможуть швидше подолати застуду та відновитися після хвороби. А от австралійські олії чайного дерева та евкаліпта з пряно-камфорними ароматами полегшують дихання та добре очищають повітря від хвороботворних мікроорганізмів. Також скористайтеся вже готовими сумішами олій, серією аромакомпозицій для зимового періоду. Їх цілющі ефірні олії діють синергічно та посилюють дію одна одної. Застосовуйте ці олії для аромалампи, холодних чи гарячих інгаляцій, розтирання спини та грудної клітини з базовою олією. Візьміть композиції до лазні чи сауни або ж приготуйте перед сном гарячу аромаванну. Ефірні олії від бренду «Ароматика». Сила природи на захисті здоров'я вашої сім'ї.